Та отче, для чого хрестити немовлят, адже вони ще нічого не розуміють? Так, Ісуса Христа на восьмий день понесли на обрізання. Що зрозумів чи ні? Обрізання означало, що ось він належить Богові. Хрещення показує, він належить Богові. Бог за нього може опікуватися, як за свого. Не слухайте всяких там не пойми кого. Що хреститися треба в дорослому віці. Підросте дитина, до 18 років дитина має бути і слухати те, що скаже тато і мама. І ходити до церкви, так куди ходить тато і мама. 18 років, прошу дуже, світ великий, світ широкий. Хочеш, лишається в християнстві, ніхто нікого ланцами не прив'язав до церкви. Хочеш, лишаєшся в християнстві, хочеш, приймеш іслам, хочеш, стаєш атеїстом, відказуєшся від Христа, можна і прилюдно, нема питань. Дайте їм свободу. Йой, що з того буде? Це не вас має цікавити, а того, хто відмовляється від Христа. Але треба хрестити малими. Бо якщо життя несподіване, якщо завтра пристанеш перед Богом, і що буде? Тому я вважаю, що як церква робила, як є традиція, навіть з тим обрізанням, теж на восьмий чи на сьомий день вони несуть дитину на обрізання. От Ісуса Христа, так? 25-го рахується Різдво Христове, 1 числа, 1 січня обрізання Господнє і Василія. Тому все, мама народила, все менше більше вже її виписали, приїхала додому, і дитину зразу хрестити. А потім вона собі виросте, куди хоче найде. Най собі вибирає конфесію, най собі вибирає віру, най що хоче там робить. Ви до того часу маєте її навчити.